До фонду «Українська перспектива» звернулися поранені у результаті інциденту восьмого вересня на території сімнадцятої танкової бригади військовослужбовці, які перебувають на лікуванні у другій міськлікарні. У рамках проекту допомоги пораненим військовослужбовцям, який запроваджено фондом «Українська перспектива», хлопцям було передані речі першої необхідності.
Э, Сегодня мы э, проведаем бойцов, которые получили ранения, к большому сожалению, вот прямо на территории воинской части в Кривом Роге. Это десять человек, э, восемь из них были госпитализированы в больнице Кривого Рога, и два человека, два бойца были госпитализированы в госпиталь города Днепропетровска. Мы в Днепропетровском госпитале вчера были, оказали им помощь. Мы э, купили все необходимое для них, и одежду, и все принадлежности бритвенные, и все, что просили бойцы. Ну и, соответственно, все вопросы, которые касаются медикаментов, мы тоже по этим бойцам э, решаем. Мы оказываем э, помощь, беспокоимся и не только, допустим, а, помогаем э, э, лекарствами и всем необходимым, но и интересуемся э, семьей, может, какая-то нужна помощь семье, деткам. Обязательно, в обязательном по- порядке мы поддерживаем их.
Представники фонду запевнили, що й надалі допомагатимуть військовослужбовцям, а також закликали всіх небайдужих криворіжців долучитися до подібних благодійних ініціатив. Адже у другій міськлікарні та інших медичних закладах міста перебуває ще чимало бійців, яким потрібна підтримка та допомога.